Всім привіт! Мене звати Аліна і я вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео я буду прибирати на балконі, чи, можливо, замотивую вас на прибирання. Також буду створювати трішки осінню атмосферу та затишок на своєму балконі. Запрошую вас робити це разом зі мною та бажаю вам приємного перегляду.
Так, ну що ж, сьогодні хочу прибрати трішки на балконі у нас. Взагалі літом нічого не робила тут, навіть нічого не саджала, ніякі квітки. Так, у нас там внизу трактор косить траву. Сподіваюся, що вам цього не чутно <laughs> і це не заважає, тому що я вже чекаю, чекаю, коли він закінчиться, він все тут вокруг наших будинків їздить, і це, мабуть, ще не скоро закінчиться. Словом, хочу прибрати на балконі. Влітку нічого не робила тут. Думала, можливо, поперу подушки ось ці отут на диванчику, але, ну, <laughs> по причині мого токсикозу влітку мені взагалі було не до цього, нічого не хотілося. А зараз вирішила хоча б на осінь. Ми, в принципі, з чоловіком дуже багато часу проводимо на... Ну, як не дуже багато, але часто виходимо сюди. Чоловік любить посидіти, там і каву попити, я також можу чай попити. І тим паче, що ще у нас дуже чудова погода. Бачите, що світить сонечко, і вже так тепло. Вранці то було дуже туманно і прохолодно, але ось вже ближче до обіду стає тепло, дерева вже потрошку жовтіють, осінь приходить, але ще такі теплі деньочки. У нас тут стоїть така шафка невелика, там що тільки нема, все слово, <laughs> все, що не потрібне, у нас там зберігається, там щось чоловікове. Для гриля у нас стоїть газовий гриль на балконі, от, тому для гриля там деякі його речі. Також ми сортуємо сміття, і ось тут у нас зараз тут дурдом, тому що потрібно винести вже це пакет цей повністю винести його. Тут це пластик, який йде на переробку весь. Ми його ось в окремі такі жовті кульки в Німеччині складаються, і їх там раз на місяць, по-моєму, вивозяться. І там у нас стоїть відро для жестяних баночок і для скла. Також ми його вивозимо в спеціальні баки. Ну, словом, тут зараз дурдом. Відро моє стоїть для підлоги, яке я мию. Там кальян чоловіковий, який вже, <laughs> відколи я завагітніла, ніхто не курить його.
От, словом, хочу тут трішки поприбирати і також купила квітки. Боже, забула. Вилетіло з голови, геть як називаються. Ну, словом, ви знаєте, <laughs> осінні квіточки ці. Хочу їх посадити. Давно вже купила, вони в мене тут просто стоять. Я їх просто поставила в свої вазони, не пересаджувала їх. Вони бідненькі, так їм тут дуже погано, тому що мало землі. От. Це щось пропала в мене квітка, але я купила ось дві нових, також хочу посадити, зробити таку невеличку осінню композицію. Купила там гарбузика поставити, словом, щоб також було гарно на балконі сидіти затишно <laughs> і вже трішки по-осінньому. Тому хочу прибрати і створити трошки осіннього затишку тут. Ну, а тут у нас стоїть гриль, словом, такий не дуже <laughs> естетично, але ну, що поробиш, має тут стояти. От, тому до роботи.
І починаю я з того, що виношу все, що мені не потрібно. Ось підвазонник, який так і не дочекався своїх квіток цього літа. Виношу сміття і починаю прибирати в нашій маленькій цій шафці, яка стоїть на балконі. Тут ми зберігаємо сміттєві мішки, ці спеціальні жовті такі для пластику. Також там стоять деякі мої підвазонники, те, що потрібно мені для квітів, чоловікові деякі речі на гриль. Ну, таке словом, те, що так рідко-рідко використовується, всяка така не дуже потрібні речі. Там і відро моє для миття підлоги. Ось купила сюди пару таких контейнерів невеличких і якось намагалася його більш-менш організувати. Ну, так як, в принципі, ми сюди рідко що там нам потрібно тут, тому сильно я тут не старалася <laughs> зробити якусь організацію. Далі вирішила промити наші смітники, які тут стоять для різного виду сміття. Роблю це, на жаль, рідко, але вони такі вже були дуже-дуже брудні, тому довелося їх гарненько-гарненько вимити. Я вже говорила про те, що ми сортуємо сміття, і ось тут у нас стоять два контейнери для того сміття, яке ми вивозимо. Думала попрати ось ці наволочки з-під подушок, але, як виявилося, наповнювач, який там всередині, в ньому немає якогось там чохла спеціального такого, і він вже весь такими кусками, тобто ну, його просто не витягнеш. Якби я його витягла, то, мабуть, вже би туди не вставила назад, тому вирішила просто їх вже гарно-гарно пропилисосити, протерла вологою ганчіркою і на цьому якби все.
Дуже засмутилася, тому що хотілося так і гарно випрати, але якийсь дуже поганий там наповнювач, він весь розсипається. Я навіть не знаю, що то таке, не синтепон, щось дуже таке цікаве, воно прям труситься з нього така, як маленька пилючка. Прибираю все з підвіконня, квітки, які, на жаль, пропали, вже викидаю, інші буду пересаджувати і буду мити своє вікно. Це вікно насправді я мию досить таки часто, але тут і кішка наша буває ходить, там може лапками своїми <laughs> залишити відбитки, і павучки, і словом від квіток щось летить, мошкарня, пилюка. А ну, словом, все як завжди, вуличне вікно, його <laughs> доводиться мити досить таки часто. Ну і далі пересаджую свої хризантемки. Ось ця жовтенька чомусь дуже сумно їй якось там було. Вона з однієї сторони так посохла, і навіть ті квіточки, які ще не розпустилися толком, також підсохли. Але я надіюся, що в більшому вазонку з новою земелькою <laughs> їй буде краще, і вона ще мене порадує цього сезону. І тут пересаджую інші свої квітки. Вирішила створити невеличку таку осінню композицію. Є у мене таке відеречко. Я сюди часто навесні саджала нарцизи. От, і створюю, додаю якусь фігурку, створюю таку композицію. Я не знаю, як точно називається ця квітка, я думала, це вереск, але я не впевнена. Ну, якби, хто знає, напишіть мені, що це точно, тому що в нас в магазинах вона підписана просто як осіння квітка. От. Тут у мене була така підставка, я навіть не знаю, де вона, вона десь чоловіка завжди була, і я ось в цій шафі, яка на балконі стояла, знайшла її. І поставила сюди хризантему, також додала статуетку гарбузика і ось таке от яблучко. І вийшло так по-осінньому затишно та гарно. На підвіконник повертаю квіти, які пересадила, і свою композицію. Ось така от краса у мене вийшла, дуже я задоволена, подобається мені, ходила, носила цю ідею довго в голові. Поставила ще сюди таку статуетку йожичка. Він, на жаль, у нас трішки тріснув, але от в будинку вже його не ставила, а сюди на балкон вирішила додати. Ну і мій гарбузик з яблучком та хризантема.
Ну і тепер, коли все чисто, гарно, коли мене оточують квіти гарні, можна ось так от зробити свій улюблений чайочок, вийти на балкон вранці або ввечері, накритися пледиком та трішки помріяти або продумати про щось хороше. У нас уже так ранки та вечори стали прохолодними, тому дуже тут мені атмосферно та затишно.
Так, друзі, а зараз хочу поділитися з вами рецептом, скажімо, не рецептом, а ідеєю швидкої вечері. Це запечена картопля разом з бататом. Я нарізаю батат та картоплю ось такими от дольками, да, на такі довгі шматочки. І саме з оцією приправою вона виходить дуже смачною. Ми її завжди запікаємо таким чином, тільки з цією приправою. Авокадо вона називається, я не знаю, чи продається вона в Україні, але думаю, що має бути. Взагалі ми її перший раз купили в Чехії. Ми були в Чехії, там є магазин на кордоні, ну, перед кордоном до Німеччини, і ось там вся чешська продукція продається. І от там перший раз ми її купили, і вона навіть не скрізь в наших німецьких магазинах продається, тому я думаю, що вона, ну, в Україні, в Польщі, мабуть, має бути. От, вона... Тут дуже великий склад, багато чого. І от до цієї картоплі це саме смачніше, що може бути, запеченої і з бататом, і з картошкою, воно дуже-дуже смакує. Я її так не жалію, кладу багато і поливаю ще все це оливковою олією, гарно-гарно перемішую, розкладаю на противень, на дечко, і так, щоб вона, ну, скажімо так, кожна картоплинка лежала окремо, тоді вона гарно пропікається і дуже-дуже класна скоринка. І от саме до цієї картошки ми завжди з чоловіком робимо соус з авокадо. Зараз буду робити, покажу вам. І от саме з цим соусом це просто дуже-дуже смачно.
І для соусу я беру авокадо, розрізаю його, нарізаю на невеличкі шматочки, щоб легше було збивати. І тут найголовніше те, що авокадо має бути добре-добре достигшим, тобто таким м'яким, тому що коли воно тверде, трохи зеленувате, ну, воно має зовсім інший смак в цьому соусі, не збивається так і, ну, смакує зовсім-зовсім по-іншому. Тому головне в цьому це добре доспівше авокадо. Додаю за смаком сіль та перець і лимонний сік. Все за смаком, як ви любите. Якщо більше любите, щоб було кисліше, додавайте більше соку, менше, то менше. І добре-добре все блендерю. І виходить дуже-дуже смачний такий однорідний соус. От саме до батату, так, до солодкої картоплі він смакує найкраще. І така смачна та швидка вечеря в нас вийшла. А я дякую вам за перегляд та до нових зустрічей. Всім па-па!